Величезний бойовий корабель росіян, повний ракет, вибухнув посеред моря. Спершу ніщо не віщувало лиха. Борт мав виконати бойове завдання проти України. Крилаті ракети були на поготові для чергових ударів. Віддали наказ на атаку, та раптово важкий звук вибуху охопив акваторію. Сталося непоправне. Рятуватися було вже пізно. Трагічний інцидент сколихнув усіх. Як це було, давайте розглянемо з вами далі. Вітаю на PTV, з вас підписка та вподобайка. Ну а далі говоримо про дійсно важливі речі. Адже українська розвідка провела ще одну нову блискучу операцію в Азовському морі щодо флоту Ерефії. Поблизу окупованого Криму воїни ГУР знову атакували ракетний корабель. Саме такі судна є носіями крилатих ракет «Калібр», якими ворог бомбить українські міста. Це одна з небагатьох цілей такого рівня, яку вдалося уразити за останній час. Як повідомили в Головному управлінні розвідки ем о України, у спецоперації брали участь бійці підрозділу «Примари» та Департаменту активних дій. Підрозділи активних дій ГУР – це сукупність формувань, що реалізовують найзухваліші плани української розвідки. Їх часто називають довгими руками ГУР і каральним мечем, який здатен дістати ворога будь-де. За даними відомства, спершу удар повітряного дрона вивів з ладу корабельну ер ел ес, після чого спецпризначенці завдали додаткового удару вже по самому борту судна. У результаті атаки російський корабель, що перебував у зоні потенційного пуску калібрів у Темрюцькій затоці, отримав пошкодження і змушений був покинути район бойового чергування. Зазначимо, що Росія мала на озброєнні близько одинадцяти ракетних кораблів проєкту «Буян-М». Щонайменше два таких кораблі вже були підірвані українськими силами. Обидва нині виведені з бойового складу. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Іван Ус розповів, яке ж значення має удар по кораблю саме в зоні пуску калібрів, тож далі пропонуємо вам його заслухати.
Росія починає розуміти, що в Україні є чим бити. Знаєте, є така історія, ну, можливо, конспірологічна, можливо, ні, що коли Росія на початку повномасштабної війни планувала висадку десанту біля Одеси, а, і вже були готові десантні кораблі, Україна зробила невдалий пуск Нептуна ракети. Ну, вона нічого не призвела, цей пуск, але у росіян була інформація, що Україна це спробувала зробити. І ті, хто відповідав за десантну операцію висадку біля Одеси, зв'язались з нашими військовими і сказали, що давайте угоду, давайте ми не будемо робити висадку десанту, а ви не будете по нам стріляти. І багато хто казав, що ну, в України ж був невдалий пуск Нептуну, але ж інформація у росіян була, що у України нема цієї ракети, а тут невдалий пуск, значить вона є. А якщо вона є, то е, десантники сказали, що ні, ми не будемо плисти до Одеси, тому що вірогідність того, що чимось по нам вдарять, присутня. Якщо по нам чимось вдарять, то на цьому скажімо так, наше перебування на Одеському узбережжі може нічим не завершитись, верніше завершитись тим, що ми не допливемо до Одеси. І тоді той факт, що сама думка, що в Україні щось таке є, вплинула на те, що ми не отримали десант біля Одеси. Так само буде і зараз. Тобто росіяни зараз будуть розуміти, що будь-яка спроба застосувати Чорноморський флот проти України може завершитись тим, що щось пролітає по цьому катеру чи маленькому кораблю, і сьогодні це щось таке незначне, а завтра це може бути якийсь дрон-ракета, яка, який просто потопить цей військовий корабель, цей військовий човен. Це, звісно, не потрібно Росії. Тобто там будуть тричі думати перед тим, як таку операцію розробляти, бо, знов ж таки, ось <laughs> згадуючи історію невдалого пуска Нептуну, яке вплинуло на те, що не було висадки в перші дні після начала повномасштабної війни біля, біля Одеси, то в нас через декілька місяців у квітні дві тисячі двадцять другого було вже вдале застосування Нептуну. І, як відомо, російський крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту, було потоплено.
До речі, також повідомлялось про те, що ГУР провело операцію і ракетного, і повітряного базування знищило катер російських військ у Чорному морі неподалік окупованого села Залізний порт Херсонської області. Про це повідомили у прес-службі Головного управління розвідки. Усі п'ять членів екіпажу ліквідовані. Завдати високоточного руйнівного удару ракетою по ворожій цілі у Чорному морі вдалося завдяки лазерному підсвічуванню з дрона, який також зафіксував успішне знищення військового катера з росіянами. Розповіли в ГУР. Ну а якщо говорити про тимчасово окупований Крим, то нагадаємо, що там були пошкоджені, знищені чотири транспортно-десантні катери, два пароми та лоцманський катер. Про це розповіли у телеграм-каналі «Астра» з посиланням на джерела в екстрених службах тимчасово окупованого Криму. Окрім затонулого лоцманського катера «Мрія», у Криму були пошкоджені пароми «Конрад Рейдер» та «Авангард». Останній через пошкодження сів на мілину. На цих паромах поранення зазнали п'ятеро людей. Також пошкоджені чотири транспортно-десантні катери «Тунець». Тоді ГУР заявило про знищення двох таких катерів. Як повідомляла Радіо Свобода, яка геолокувала відео з одного з безпілотних катерів ГУР, підтверджено, що удару завдали по одному з російських катерів у бухті Вузька в порту Чорноморськ. Під час попередньої атаки ГУР знищило російський швидкісний катер. Загалом силам оборони України вдалося знищити третину кораблів Чорноморського флоту Ерефії. двадцять вісім ворожих кораблів чи катерів було ліквідовано. Багато кораблів Ерефії отримали серйозні пошкодження. Судна окремих проєктів вже ніколи не вдасться відновити. Тим же часом Ерефія, можливо, вперше атакувала і потопила український військовий корабель своїм морським дроном. Мова йде про розвідувальне судно Сімферополь. Про це заявляє Міноборони Р Ф. В свою чергу Флеш пише, що якщо це правда, то почав працювати водний російський підрозділ «Рубікон». Ну і росіяни вже опублікували відео нібито моменту ураження морським дроном корабля В М С З С У. Коригування здійснював російський дрон-розвідник. Однак варто зазначити, що рашисти втрачають більше своїх кораблів. Так, до прикладу, біля берегів Чукотки стався вибух на танкері, постраждали кілька членів екіпажу. Російські ЗМІ повідомляли про хлопок паров горючої жидкості на танкері, заявляє Центр протидії дезінформації. Відомо про двох постраждалих членів екіпажу, проте пропагандисти запевняють, що розливу нафтопродуктів немає та герметичність судна не порушена. Інцидент стався за сто десять кілометрів від міста Анадир Чукотського автономного округу. Цей інцидент підтверджує тривожну тенденцію та вкотре демонструє: технічний стан російського танкерного флоту перебуває на критично низькому рівні. Вибухи, пожежі та витоки нафти або токсичних речовин – прямий наслідок тіньової логістики, якою Кремль намагається обходити санкційний тиск, пишуть у центрі. Зазначається, що в умовах санкцій Москва не має доступу до якісного ремонту є сертифікованих комплектуючих, тому регулярні аварії стали буденністю. Проте інколи використання тіньового флоту створює небезпеку не лише для екіпажів, а й для довкілля у різних регіонах. Наприклад, аварія двох танкерів у грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Керченській протоці вже спричинила масштабну екологічну катастрофу. Ну, якщо вже почали говорити про танкери, то у Середземному морі стався вибух на танкері росіян, що входить до так званого тіньового флоту Ерефії. Цей танкер, завантажений сирою нафтою, зазнав пошкоджень під час переходу з Лівії, а зараз його буксирують до Греції для проведення технічної оцінки ушкоджень. Про інцидент повідомляли у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що вибух стався у моторному відділенні судна росіян, яке неодноразово використовували для перевезення нафти з російських портів. Подія була зафіксована приблизно за сто п'ятдесят кілометрів на північний схід від меж територіальних вод Лівії. Під час руху з порту Ес-Зувейтін на борту перебувало щонайменше мільйон барелів сирої нафти. Танкер ходить під прапором Маршалових островів. При цьому, за даними консалтингової компанії Vanguard Tech, аналогічні вибухи сталися ще з чотирма суднами. Усі вони раніше заходили в російські порти. Ще один подібний інцидент стався і у російському порту біля Петербурга. За даними моніторингових каналів, під час робіт із завантаження аміаку на терміналі в порту сталося щонайменше два вибухи на танкері. Після цього танкер ліг на лівий борт та почав тонути. Пошкодження спричинили витік аміаку з танків. Міністерство транспорту Р Ф вже визнало незначний витік через інцидент під час завантаження. За даними російських офіційних органів, двадцять три члени екіпажу було евакуйовано з борту танкера. Постраждалих нібито немає. Планується проведення водолазних робіт. Якщо ж говорити про інші біди із російським флотом, то Варто нагадати, що у Карському морі біля Ямальського півострова в Росії атомний криголам п'ятдесят літ з Побєди врізався в суховантаж Ямал Кречет. Про аварію повідомляє G-Captain. На опублікованому відео, яке з'явилося в соцмережах, видно, як криголам на повному ходу врізається в борт суховантажу. У підсумку атомний криголам п'ятдесят років перемоги отримав пошкодження обшивки краю лівого борту. На фото видно величезну дірку в корпусі. При цьому ЗМІ повідомляють, що криголам штатно продовжує роботу в акваторії північного морського шляху. Стан суховантажу Ямал Кречет невідомий. Окрім цього, і російське судно «Крістал Ежа», на борту якого перебували двадцять два громадянина Ерефії, загорілося біля узбережжя Південної Кореї. Унаслідок інциденту постраждали шестеро моряків, двоє з них у край тяжкому стані. За попередніми даними, пожежу могла спричинити аварія турбіни або вибух у машинному відділенні. Судно «Крістал Ейжа» приписане до порту Владивосток, належить одній із російських компаній. На момент загоряння воно транспортувало заморожені та охолоджені вантажі. Причини події з'ясовують місцева влада та морська поліція міста Пусан. За інформацією російських ЗМІ, Генеральне консульство Ерефії в Пусані відстежує перебіг розслідування та стан постраждалих. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!